Мої вітання, друзі. В ефірі «ЄВРОПЕЙСЬКИЙ ВЕКТОР», в студії Олена Третяк, а моїм гостем сьогодні є кандидат філологічних наук, професор Прикарпатського університету імені Василя Стефаника Ярослав Мельник. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас, вітаю всіх слухачів.
Ми зустрічаємося з вами завжди на піку якихось дуже гострих подій. Ви замітили? І зараз у нас теж такі, такі відбуваються неоднозначні події. Колись Конфуцій застерігав, що не дай вам Боже жити в епоху змін. Чому ж оцей такий шанований філософ так, так не радив нам жити в епоху змін?
Бачите, справа в тім, що час, річ у тім, що змінюється антураж людської цивілізації, а проблеми залишаються тими ж, які, власне, і вже тривалий час,
Але загострюються.
і загострюються періодично. Ця от синусоїдальна крива нашої еволюції, вона інколи нас демонструє нам якісь спади і піки, а таку амплітуду дивну. Ми, власне, живемо в епоху цієї, цього максимального стрибка, але у мінусову фазу. І, власне, і тут багато мудрості не тільки Конфуція, але й інші філософи нас і застерігали, і давали нам якісь формули, як жити, як виживати, і не втратити себе, і цивілізацію.
Угу. Поговоримо про це сьогодні, але хочу про останні події. От просто на наших очах відбувається глобальна трансформація світу. Та? Ми спостерігаємо ну, таку ар... зміну архітектури, скажімо так, полі... політичних взагалі устроїв у світі. Останні, остання зустріч нашого президента і президента Америки Трампа в овальному кабінеті. Що це шоу нам показали? Що це було взагалі насправді?
Бачите, ми зараз десь трішечки торкнемось теми, яку вже ми колись в якось, якихось часах минулих про це говорили. Річ у тому, що ці речі збагнути, зрозуміти їх системність, їх формат, необхідно дивитись. Тобто може бути різна оптика спостереження. Ми можемо щось брати у конкретному форматі, конкретній ситуації, конкретна тематика, конкретна локація, і намагатися в цьому форматі збагнути, а ми можемо зробити загальний план, вивести і бачити це в більш ширшому, і тоді нам висвітлюються абсолютно інші, ем, інші аспекти, ми починаємо розуміти справу системно, а це дуже важливо, будь-яку проблему розуміти у, у контексті системи, у контексті зв'язку всього з усім.
Угу.
І, власне, те, що відбулося, це є, беззаперечно, це є Ну, це не підлягає сумніву, є ознакою глобальної кризи цивілізації. Це не гіпербола, це не патетичні якісь думки і вислови.
Угу.
Так, власне, це продемонстровано. І якщо вже номінувати і ці речі і намагатись бути об'єктивним, то варто говорити про те, що ми є свідками прояву, не зародження, власне, прояву, бо зародилось вже раніше, тільки було в латентній формі, е, такого постмодерністського е, неофашизму. Е, коли за нашими е, плечима двадцяте століття, яке пережило дві світові війни, і Хіросіму, і Нагасакі, де були і Бабин Яр, і Катинь, де мали місце, знову ж таки, той самий Майданек, Саласпілс, Освенцім і інші речі, які стали знаковими і стали дуже хорошою школою і підказкою людству цивілізації, більше ніколи не повертайтесь до цих форматів.
Якщо це не є їхньою чиєюсь метою знищення, власне, людства.
Ну, очевидно, але навіть якщо десь хтось і має якісь такі внутрішні інтенції, то щоб попросту від них відмовитись, тому що це є, це виходить за рамки будь-якої інтелектуальної, культурної, історичної поведінки людини і є абсолютно негативним явищем. Отже, десь нам дало такі основні вектори двадцяте століття, і щоб до цього більше не повертатись. І, власне, такої глобалізації, яка була запропонована фашизмом, а також і комунізмом, це є явище негативне і однозначно, що це потрібно викинути з якихось програм розвитку цивілізації. Але так не сталося. Нас не навчив нічому ні Бабин Яр, тому що ми маємо зараз у багатьох фрагментах його на сході України, ми маємо відкрити ту агресію проти мирної, абсолютно толерантної в минулому до Росії України. І ми врешті-решт розійшлися, коли розпався Радянський Союз, не ворогами, якимись сусідами, але не ворогами, це точно, а в один, одну мить нас зробили ворогами, тепер вже ми вороги на століття, на віки. Отже, і виявляється, знайдені були якісь аргументи, щоб розпочати оцю агресію, але однозначним є те, що йде переформатування світу, має місце поширення такого якогось ідеологічного коронавірусу, який уражає, ну, абсолютно різні соціальні прошарки у різних куточках нашої планети. І ми маємо зараз велику біду, і велику проблему. І дуже важливо зараз нам оцю проблему обговорювати в таких форматах, а також, можливо, розширити коло аналізу, запрошувати різних фахівців і робити це дуже оперативно, бо ми повинні вміти правильно прочитати, і в тому числі правильно прочитати ситуацію у овальному кабінеті. І ми повинні в цьому плані розуміти, що, власне, світ переживає нову глобалізацію. І ми можемо говорити про якусь психопатію Трампа, і про Путіна вже навіть не говоримо. Але дивіться, людина кидає гасла про приєднання Канади, про Гренландію, там говоримо Панамську, регіон Панамської протоки, таке інше. І ми бачимо аплодисменти в залі. Виникає питання, люди, ну перед вами люд... лідер ваш, ну він не є зовсім адекватний, але що ж з вами?
Але вони його обрали.
Ну, але ж ви бачите, обрали і мало, і коли він демонструє якісь такі нові вкиди в інформаційний простір, то тут має схаменутися суспільство, сказати, даруйте, але є поняття міжнародного права, певної етики, певних стандартів юридичних, і під якими це хоругвами, знаменами, ідеями ви хочете, пропонуєте Канаді якісь там програми і таке інше. Люди схаменіться, а ми бачимо, як оця, ем, ем, оця така паразитуюча, е, така коронавірусна ідеологічна інфекція, як вона поширюється і уражає свідомість мас мільйонів. Отже, ми стоїмо, е, власне, ми дійшли е, до того, про що нас застерігав Ніцше, е, Шопенгауер, про це писав Шпенглер, про це писали Камю, інші філософи другої половини дев'ятнадцятого і першої половини двадцятого століття, що черв... біла раса вигорає зсередини, вона втрачає свій ресурс еволюційний. І ми ще, пройде якісь там десятиліття, ми не зможемо цивілізації запропонувати якісь притомні ідеї і бути тим локомотивом, яким ми були, ну, з епохи, починаючи давньої Греції, ранніх періодів, і, і ми, власне, сформували оцю європейську цивілізацію, але ми, ми досить швидко її втратимо. Були скептики стосовно цих ідей, які не вірили, не приймали, але ми бачимо, зараз вони мали рацію. Європа спостерігає мовчки, дуже якось так сонно, так, знаєте, ковтаючи там попкорн, смакуючи, спостерігає за цими політичними подіями, і вона знає, які відбуваються тут трагічні речі, і які програми у цих тиранів, і вони фактично не проявляють якоїсь солідарності. Більше того, ми маємо е- таких діячів, скажімо, як Орбан, і, і він не один, е, там і Марі Ле Пен, і інших можемо знайти в інших регіонах лідерів, які е, протягують руку е, Путіну. Абсурд, Європа, ну, божеволіє Америка. Але Європа, що з тобою робиться, хочеться запитати. Невже ти не розумієш, що до нас повертається фашизм у оновленій формі? Тут має бути одностайність, тут має бути якась позиція, ті вироблені етичні норми. Міжнародне право має працювати, воно не працює. Це говорить про ту, е, ну, я би сказав, політичну, даруйте імпотенцію, оту абсолютну неспроможність бути агентом у цій грі політичній. Європа вичерпала себе, зона комфорту створена, і вона, ну я не знаю, які потрібні події, щоб схаменулася Європа і одностайно виступила на боці України чи говорила своє вагоме слово. Дуже про...
Дуже важко вилізти їм з тієї теплої ванни, та в якій вони знаходяться вже багато десятиліть. Але я би хотіла повернутися до Америки. Ми завжди вважали Америку демократичною країною. Зрештою, ніколи сам президент не вирішував, на нього завжди був Конгрес. Що сталося? Чому Конгрес мовчить?
Бачите, тут у чому справа? Річ у тім, що е, політологи, іміджмейкери, е, оці сірі кардинали, які допомагають, підказують, і ми їх не бачимо в об'єктивах, вони допомагають виконати програми. Е, дивіться, ну це, знаєте, на що це дуже схоже, ну, може, не надто вдалий приклад. Якщо хороше, правильне, мирне село, ось таке, досить велике, зібралось десь на якомусь дійстві, на весіллі у когось, так, і хтось не так когось зачепив ліктем, хтось десь себе так, і ми бачимо, що це, це все, цей соціум може впасти в якусь агресію і влаштувати якісь там, ну, побоїща, такі собі, якісь розборки з важкими наслідками. І думаєш, Боже, люди, а що, як, що сталося? Як ви так вмить впали в ненависть? Ми не знаємо природи ненависті, ми не знаємо, коли виринає з глибин людського підсвідомого ота тваринна агресія, неприйняття своїх е, соплемінників, тут ми цитатами говоримо. І дивіться, виявляється, людина дуже важко вчиться любити, дуже легко вона е, ну, приймає ненависть, агресію, і антипатію до навіть своїх одноплемінників. Дуже легко людина впадає в ненависть. І ми, власне, є свідками, як так технологи підказали, розклали якимось чином пасьянс політичний, і ми бачимо так само, як ми бачимо це в Росії, яка вже, власне, вважає там, що сімдесят відсотків нас абсолютними, ну, я не знаю, противниками, варварами є таким собі предметом агресії, ненависті навіть простих пересічних людей, які далеко від лінії фронту.
Тобто ворогом.
Дивіться, як легко прижилася ненависть. Це ми маємо зараз в Америці, коли колективний психоз дуже швидко поширюється, стають, ну, ураженими, піддаються цьому ураженню маси, і ми далі не факт, що ми зможемо контролювати, на якомусь етапі може це вийти з-під контролю. Ми будемо бачити якийсь абсолютно не хаос, якісь дуже дивні процеси соціальні, до яких ми не готові, ми були впевнені, що їх бути не може. Виявляється, може. Отже, очевидно, працюють оці політтехнологи, виконують завдання, але що дуже прикро, що ми є свідками такої психопатії. Ну, скажімо, з точки зору психології, ну, аномалії психічної. Чому вона так легко поширюється? Ми маси речей ще не знаємо. І ми, і ми, є, і ми, ми можемо, ну, власне, ну, бути свідками, як вона стане причиною якоїсь неадекватної поведінки нації і агресії. І тому, ем, і тому, власне, те, що відбулося, воно має багато причин. Вони є різні за походженням, за якимись витоками, але вони показують системне захворювання цивілізації. Те, що ми вичерпали себе, ми не пропонуємо якоїсь конструктивної думки, Європа дрімає, Америка починає бунтувати, пропонувати якісь меседжі абсолютно абсурдні. І, ну, в цьому плані спостерігає за всім Китай, і він своєю технологіями, він своєю е, е, загальною демографічною масою може через років п'ять-десять диктувати світу, яким повинен бути світопорядок, і ми від звідти так ніби не очікуємо якихось вкидів, але це може, може один день статися.
Угу.
Отже, тут є маса е, несподіванок, тут є дуже багато якихось таких темників, речей, які ми ще не можемо спрогнозувати. Одна з причин, тому що ми це не оцінюємо з точки зору мегасистемних трансформацій. Ми не розуміємо, що відбувається. Ми розуміємо, що відбулося в кабінеті овальному, але якщо це все зробити, подати крупним планом, загальний пейзаж вивести політичний, то чим це було?
Угу.
Оце вже потрібно давати цьому трактування, але з різних позицій, з різних точок зору.
Дивіться, ви кажете, що відбулися події, яких раніше не було, але ж ми в такі часи важкі ми чуємо, що таке вже було колись, що ми згадуємо чотирнадцятий рік, тридцять третій рік, навіть згадуємо події часів Марії Антуанетти.
Точок зору.
Повторюються історичні події, чи зараз відбувається щось абсолютно інакше?
Ми, бачите, за формою воно ніби інше, але за змістом воно десь все ж таки лежить у форматі тих минулих конфліктів. Ну, дивіться, пер, причини Першої світової війни не було. Вона виникає з якоїсь такої абсолютно дріб'язко, ну, дріб'язкового форматі Європи речі, і ми, і ми бачимо, вкидає, Європа впадає в ту ненависть і починається е, ну, ну, от те, той хаос, який тривав довший час і забрав, ну, теж мільйони життів.
Ви мені давно не подобалися. Угу. Угу.
Е, ми наразі говоримо про те, що люд, людство не виробило механізмів резистентності, механізмів спротиву, механізмів самозахисту проти таких, ну, збоїв еволюції. З другого боку, говорять учені, що ну, є теорія нелінійного розвитку будь-чого, будь-якої системи людства, культури, цивілізації в тому числі. Що на якомусь етапі е, потрібно схаменутись, потрібно впасти в якусь крайність, чи потрібно проявити якусь таку неочікувану, неординарну е, поведінку для того, щоб схаменутись. Ну, я не знаю, як на рівні особистості інколи хочеться просто зробити паузу в тому темпоритмі життя і, і поплакатись, чи повести себе як дитина. Якось так воно, що то не є типовим, але тим не менше воно стається. Так в результаті колективне я цивілізації теж, напевно, хоче якогось збавити темп і хоче якусь взяти паузу у своєму розвитку. А ми тут бачимо якраз дуже інтенсивно підбігають люди на зразок Путіна чи Трампа, пропонують свої меседжі, і ми бачимо ту деструкцію, яка має місце зараз.
Ви маєте рецепт від себе? Від себе, щоб людині якось зберегти себе, зберегти свою, свою цілісність, свою ментальність, власне, не, не пуститися з головою у цей вир подій, а Мати можливість, мати оцю, оцю, зрозуміти цю необхідність стати так збоку, так, купити собі попкорн, крісло в перший ряд і так тихенько спостерігати, не, не поспішаючи аналізувати і, і приймати рішення, що мені робити.
Зрозуміло, не спішити з висновками і щоб те, що відбувається, не надто нас травмувало. Е, бачите, якщо говорити вже про наше покоління, очевидно, нам не, вже ніяк не вийде, не, не, ми не зможемо е, якось бути спостерігачами, бо ми, у нас закладені програми е, бути в цивілізації, бути в цьому гурті, і навіть якщо відбувається десь щось далеко, воно нас так зачіпає, ніби це десь відбувається з нами. Ми переживаємо все, е, ну, всі явища, які є сукупно нашим, нашою епохою. Але е, очевидним є те, що ми інколи надто емоційно переживаємо, надто якось стресуємося речами, які, можливо, не вартують. І ми за цих умов ми, очевидно, зазнаємо певних травм морально-психічних, когнітивних різного характеру. І ми, і це нас, і ми страждаємо від цього. Як виробити механізми самозахисту, самозбереження, виробити якийсь імунітет, знову ж таки говоримо про ту ж саму резистентність проти оцих явищ. Очевидним є те, що е, поза усім потрібно розуміти, що ми з вами тут зараз, в цьому приміщенні, не впливаємо. Ну, якщо б у цей момент відбувалися якісь події у овальному кабінеті, ми не можемо ніякий спосіб на них вплинути. Тобто ми є спостерігачами, ми є пасивними, нам навіть сама історія не, не дозволяє бути ем, введеними у той актив ем, і бути таким повноцінним агентом якоїсь там процесу чи події. Е, однозначним є те, що ми повинні е, вчитись трішечки у давньо, е, у, і філософів давньої Індії, давнього Китаю, ми тут згадуємо Конфуція, Будду, е, які закликали, які виробили цілу концепцію філософську, дуже поважну, вміти спостерігати за світом, за тим, як тече вода, і відчувати себе в гармонії зі світом, з космосом, і бути, не страждати від того, що ти не є залучений до якихось глобальних соціальних процесів, тобто вміти бути частинкою космосу. Це не патетика, це не пустослів'я, це дуже важливі речі, які, до яких ми не пристали, які не війшли в формат нашого світогляду, не стали цінністю. Ми не вміємо так жити за такими схемами. Ми не вміємо спостерігати, я не кажу про якісь медитації, інші речі, а бути в гармонії зі світом, з собою, з природою, з минулим, з культурою, з інформаційним простором. Ми, до речі, можна спостерігати, цьому навчились уже північні народи Європи, зокрема Швецію, якщо брати ту ж Фінляндію, яка за індексом щастя є, посідає найвищий щабель у всьому світі. Вони спостерігають, ем, вміють читати природу і не воювати з нею, і не воювати з своїм внутрішнім, тим глибинним я, з колективним, позасвідомим. Тобто вони вміли, зуміли вибудувати, і ми спостерігаємо за їхньою дійсністю, наскільки вона є розумна. Але ми так ще не можемо. Я говорю, ми – це Європа і світ, власне, говоримо про Північну Америку, про, зокрема, про білу расу. І ми, власне, десь запрограмовані на якусь конфліктність, на якусь активність, на якусь таку багатослівність. І, власне, це є один із, один з дуже важливих пунктів, як, де ми могли би себе підрятувати, трішки підлікувати від цього травматогенної картини нашого часу. І цьому потрібно вчитись, і вчити дітей потрішки, тобто перезавантажувати, перепрограмовувати себе. І, е, врешті-решт, хочеться вірити, хочеться вірити в те, що якщо ми, це теж казали ті філософи, переживаємо дуже важкий фазу в своєму, свого життя, і ми вперлися в стіну, і нас охопив відчай, то будьте впевнені, що вихід, щастя, абсолютний позитив буквально, ну, у нас в якихось там дуже короткій відстані, що можна до неї руки торкнутися. Значить, ви наступає ось-ось фаза. Тому моменти відчаю, вони обов'язково дають ті спалахи того позитиву, і не потрібно впадати в ту глибоку депресію.
Ну, звісно, що так. Саме темний час, як кажуть, перед світанком, так? Я би хотіла повернутися до питань неофашизму, які ви зачепили на початку. Е, живе ще те покоління в Німеччині, які пам'ятають фашизм і які досі не можуть собі пробачити, що так легко вони дали вести себе в оману. Тобто це не багато років, це понад сімдесят років, грубо кажучи, так? І знову повертається ця хвиля. Що відбувається з людьми? Чому люди не забули, вони пам'ятають це і знову дають себе вести в оману?
Ми вже говорили про це. Ми дуже, досить погано знаємо, це би психологів запросити, щоб е, десь про це було сказано. Ми погано знаємо оте наше внутрішнє его, оту тваринну нашу звірячу частину нашого «я», як на рівні індивідуму, так на рівні колективного. Подивіться, людина, попри усе, не позбулася заздрощів. Людина залишається і є матеріально залежною, і вона не знає межі собі у тому, у тих потребах. Людина є агресивною, людина є ксенофобною, людина є носієм отих всіх багатьох фобій, якими ми, власне, ну, оперуємо, як кажуть учені археологи, антропологи, десь років тридцять тисяч, це мінімум. Це мінімум, тридцять тисяч років, якщо брати там середній палеоліт там, чи якусь більш пізню фазу, коли людина проявила агресію, ну, в боротьбі за своє, за простір життєвий. Вже не потрібно воювати, а от те бажання, воно фактично то не навіть не бажання, то ті програми глибинні, вони залишилися, і ми не змогли від них вилікуватись, ви розумієте? І тому яка виходить картина? Ну, дуже просто. Ось подивіться, якщо є якийсь поважний, ну, футбольний турнір, там матч і таке інше, на стадіоні збираються на одній трибуні е, ну, симпатики, фани однієї команди, на іншій іншої. І якщо відбувається якось так, е, щось не зовсім за сценарієм, то ми бачимо, яка, яка може бути ну, ситуація навіть з смертними там якимись
Ну, бійки фанів – це так, дуже небезпечні явища, так.
випадками. І бачимо, і боже, ти бачив на вулиці вчора людина сиділа, пила пиво чи каву на вулиці під парасолькою, і там споживала морозиво, так все було комфортно. А зараз ти бачиш перед собою, перед собою звіра.
Може, питання до фанатизму взагалі?
Що це таке? Чому людина впадає свого соплемінника, ми цитатами знову, людину своєї віри, своєї мови, своєї вітчизни, своїм таким самим паспортом, з, рідним, з усім своїм, тільки єдине, що він є прихильник, ну там симпатиком іншої команди, але це дає йому право його арматурну якусь там вийняти і вбивати.
Угу. Ну, от, власне, дає право йому відчувати себе вищим за свого соплеменника, так?
Е, бачите, бачите, ну ми, ми зачепили, але ми бачимо, а що релігійного фанатизму немає, а що політичного фанатизму немає.
Оцей фанатизм дає таке право. Абсолютно вірно, так. Так.
Тобто ми бачимо інколи такі протуберанці, оті спалахи з глибин, які виринають, е, оті, та наша, е, з, ну, яка загнана у глибинні підвали якоїсь там, не знаю, глибині півниці, ті файли якісь за крипто, якісь там, не знаю, рівні, оте наше тваринне, і повинна би взяти верх цивілізованість, культура, толеранція, виховання, якась система цінностей повинна би, і вона так ніби і формує нашу культуру, але ми інколи бачимо е, все-таки спалахи отієї яка дуже погано вивчена.
Угу.
Агресія, ненависть, антипатія, те, що ми маємо. І, будь ласка, дивіться ще один приклад. Ми маємо війну. Бабуся з села якогось продає корову, купляє обладунки для свого внука, відправляє на, на війну. Ще там на решту грошей купляють якогось там, ну, прилад нічного, ну, не знаю, тепловізор чи дрон, чи щось таке, а в цей час ми маємо іншу людину.
Угу.
Ми маємо із вісімдесяти прокурорів шістдесят два інваліди другої. І вони отримують таку пенсію свою інвалідність, що це за одну пенсію він міг би три корови купити тій бабці.
Угу. Угу.
Розумієте, в цей час і в нього тут совість його, і якісь оці моральні, культурні, когнітивні моменти не дають якихось позитивних впливів і результатів. Ми маємо також під ліжками в мішках мільйони доларів. Це в цей час, коли Україна стікає кров'ю і бореться, і, і копійки дійсно збирає вся нація на те, щоб підтримати. А це що? А це як? В умовах війни, кровопролиття. І ми, я думаю, якщо би так промоніторити всю Україну, ми би отримали, ну, дуже сумну статистику з приводу саме таких фактів. У мене тоді питання, а це що?
Я думаю, що ми знову повертаємося до питання его, але ми сьогодні вже не встигнемо про нього поговорити. Я вас запрошую на наступну зустріч. Я думаю, що его не вивчене, абсолютно людське его, і воно, власне, призводить до і колективне его, і воно призводить до тих всіх страшних речей, про які ви щойно назвали їх.
І колективне его найбільше.
А я вам буду дякувати за участь в ефірі. Для тих, хто нас слухав і дивився, я нагадаю, що у нас в студії був кандидат філологічних наук, професор Прикарпатського університету імені Василя Стефаника Ярослав Мельник. Дякую.
Я дякую за увагу.
До побачення. На все добре, нехай щастить.
До побачення.